Доброго дня! На сьогоднішньому розпакуванні хочу з вами поділитися такою машинкою для стрижки. Машинка Philips. Придбали її в магазині «Алло» на заміну іншої машинки, попередниці, теж Philips, іншої моделі. Навіть не пам'ятаю, яка вже модель. Машинка купувалась, попередниця, років 10-12 назад. Тому це говорить багато про що. І про надійність, і тому, що я не пам'ятаю ту модель. Нова машинка зовсім інша, вже з акумулятором. Вона може працювати як від акумулятора, так і від мережі. Гарне упакування, різна інформація. Доволі інформативне упакування. Таке. Отаке. Тож давайте розпакуємо та глянемо, що там всередині. Яка вона через 12 років. Маємо тут присутня пломба. Зараз ми її порушимо. Ну, все запаковано доволі надійно. Так, пакування прибираємо, воно вже нам не потрібне. Маємо тут макулатурки. Так. І ось що ми маємо на самому ділі. Маємо дві насадочки. Це я ще бачив до. Тому що я машинкою користуюсь і для стрижки, і для бриття. Отакі гребінці. Не знаю, з яким з них бритися, з яким голитися, з яким стригтися, розберемось в процесі. Зараз нам головне показати, що є. Так, це блок живлення. Ну, шнурок доволі м'який.
Ну, це Philips. Це Philips. Попередня машинка, і вона ще служить. І не затупились ножі, хоч вони там не змазуються, так як і тут. Але просто вона вже, ну, дуже старенька. А, ще щіточку. Оп. Маємо ще таку щіточку. І от сама машинка. А ну, де він цей апарат? Ось така, о, в руці досить зручна. Як я вже казав, машинка працює і від мережі, і від акумулятора. Це, я так розумію, зміна довжини. З цим ми всім розберемося вже в процесі. Вам же я хочу просто продемонструвати, що продукт якісний, комплект немаленький, дві насадки, я думаю, хватить. Якась для стрижки. Я думаю, що це для стрижки. А, так і є. Тут для таких, як я, ось намальовано, що це для стрижки.